Доброго дня, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі, всіх підписників, любителів грибарства, любителів природи. Вже кінець грибного сезону. Але де, в яких місцях, ну, ніби він вже закінчився, але де, в яких лісах ще дуже гарні гриби попадаються. Кинулася, вірніше, хвиля пішла, але у рідкісних місцях. В такому місці, як Зруб Комарівський. Я от приїхав у Карапчів Вижницького району. Ходжу вже десь півтора часа. Знайшов одного такого боровичка. Та й думаю, один, що я буду ще морочити голову з ним, знімати. Листя випало. Може, і є десь малі, не видно. І оце другого знайшов, і вже появилася охота це все зняти, щоб показати вам. І ось знайшов отакого. Такий твердий, міцний такий. Отакий гарний. Ну, будемо шукати. Отака парочка для початку є. Слава Богу. Ще одного красунчика я знайшов, друзі. Отакий виглядає. Ну, гриби дуже гарні, але тяжко по такому листю збирати нічого. Або їх немає багато, або я погано вижу. Ну, трьох знайшов. І за це дякую Богові. Знайшов я, друзі, першу сімейку вже. Такі. Ну, грибочки. А, це такі сіамські близнюки, чи як їх. І тут ще також.
Отак уже чотири. Перша сімейка, слава Богу. Друзі, переїхали ми на нове місце. І от такий подарунок від Господа. Дощ іде, трохи вже намочився, але дивіться, які грибочки тут. Ви бачите, я побачив оцього білого. Колись мені один по відео казав, що дивився я відео, що це показники, що рядом має бути білий. І так воно є, дивіться. Дивіться. Один боровичок. Другий. Це взагалі бомбезний. Третій. І тут четвертий. Дивіться, які. Гарнюні. Слава Богу.